Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. У Маріуполі росіяни будують найбільший центр мілітаризації українських дітей. У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни зводять найбільший центр так званого військово-патріотичного виховання під назвою «Воїн». Його площа 11 гектарів. На території передбачено створення полігонів, казарм, інфраструктури для тактичної підготовки, медичних навчань, а також тренувань з евакуації поранених.
На этой площадке возводят центр военно-спортивной подготовки. Это будет импровизированный окоп. Его еще закроют маскировочной сеткой, и здесь будут отрабатывать тактические действия. Дальше будет площадка для эвакуации раненых и позиции для стрельбы. Этот объект, а также храм и учебное заведение Мариуполя смотрел Дмитрий Чернышенко, заместитель председателя правительства Российской Федерации.
Але головне, кого там навчатимуть? Йдеться не про військових, а про українських підлітків, яких окупанти хочуть перетворити на лояльних до Кремля солдатів і зробити з них гарматне м'ясо. Раніше російська сторона намагалась видавати проєкт за дитячий табір, але зараз вони відкрито демонструють справжнє призначення об'єкта. Це ще один доказ того, що РФ не зупиняється перед використанням дітей у своїй війні. І доки світ сподівається на мир, Кремль активно готується до нових воєн. Окупанти одягнули дошкільнят у воєнну форму. У тимчасово окупованій Костянтинівці Запорізької області російські окупанти влаштували мітинг на честь відкриття алеї пам'яті прямо в дитячому садку. Малюків вдягли у форму зразка часів Другої світової війни, вивели на торжество, де вони декламували вірші, співали пісні, танцювали. Все це під наглядом почесних гостей з окупаційного міністерства освіти. Ці діти дошкільнята, вони мали би гратися, навчатися дружити, розвивати креативність. Натомість їх уже готують жити в постійному стані війни через паради, військову форму, патетичні виступи і вшанування солдатів, хоч все це вони ще навіть не можуть розуміти в силу свого віку.
В Теремке с самого утра воспитатели и дети ходят в парадной форме по образцу военных лет. В Первом Константиновском детском саду проходит торжественный митинг в честь открытия аллеи памяти.
Красные маки вновь расцветают, память солдат
После выступлений дети возложили цветы к памятным табличкам участников Великой Отечественной войны.
Ось як виглядає дитинство в окупації. Росія не дає дітям шансу бути дітьми. Замість казок – стройова підготовка, замість м'яких іграшок – військові однострої. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Руський мір, який він є. Пропагандисти відкрито закликають жінок терпіти побої від ветеранів СВО. У прямому ефірі каналу «Соловйов Лайф» пропагандист Сергій Карнаухов публічно заявив, що російські жінки повинні терпіти домашнє насильство, якщо їхні чоловіки воювали в СВО. Побої, знущання, приниження – усе це, на думку Карнаухова, треба терпіти за так званий захист на фронті. Навіть інша пропагандистка Анастасія Кашеварова, дружина вагнерівця, спробувала заперечити, але Карнаухов наполягав: і тебе можна бити, якщо твій чоловік воював.
Или вот свою жизнь вот поставить на стоп и ради него жить?
Я вот хочу, да, на этом акцент сделать.
Вот скажи мне, пожалуйста.
Сейчас, Настя, а можно я вас всех перебью?
Да.
Меня вот, я думаю, меня Алексей Александрович поддержит. Это что за разговор вообще?
<laughs> Да, какие-то странные вещи.
Она сидит и говорит, я буду его бросать. Это как бросать? Как можно бросить человека, который свою жизнь отдавал за родину?
Подожди, подожди, Сережа. Сережа, если ты там герой, я должна тебе что, ноги целовать, а ты будешь моего ребенка и меня мучить?
Елки-палки, а? Да, целовать ноги, потому что я шел отдавать свою жизнь за родину.
Да сейчас я должна. Да, ты за меня шел биться, а потом ты пришел и начинаешь эту войну проецировать на меня, а я беззащитная перед тобой.
А ты мне помоги.
Так я ж помогаю, я тебе жизнь свою посвятила.
Так вы говорите, я его пойду брошу. Ничего себе. Этот вопрос вообще не может звучать.
Ну, то есть я должна терпеть побои, например, или я должна неуважительные отношения, да, потерпеть?
Потерпеть.
Алин, ответь.
Помочь мне.
Це не просто хвороблива маячня, це офіційна ідеологія російського режиму. У ній нормалізується насильство як частина повоєнного побуту. Це руський мір у всій його суті: дикість, мізогінія, деградація, виправдання злочинів. І такі ж світоглядні переконання росіяни несуть українцям на тимчасово окупованих територіях. Окупанти відкрито закликають дітей до участі у війні та вбивствах українців. На тимчасово окупованій Донеччині російський військовий СВОшник виступив перед українськими дітьми в Шахтарську з мотиваційною промовою щодо участі у війні та знищенні ворога. Зокрема, у промові військовий злочинець наголосив, що незабаром ці школярі отримають справжню зброю і підуть захищати родину.
Крайне рад видеть, что у нас растет достойная смена, достойная смена. Рекомендую продолжать в том же духе, больше, больше вовлекать ребят именно в движение Юнармии, потому что рано или поздно вам так же, как и нам, придется взять в руки оружие и защищать нашу родину, нашу страну. У каждого поколения есть тот период, когда нужно встать на защиту Родины.
Героями никто не рождается, пацаны, девчонки. Героями становятся сейчас здесь, линии боевого соприкосновения и уничтожают нашего врага. Сейчас у вас есть все возможности для этого.
Україна пропонувала цим дітям майбутнє в Європі, освіту, розвиток, свободу. Росія ж нав'язує їм смерть, ненависть і роль гарматного м'яса в чужій імперській війні. Це не просто пропаганда, це відкрита підготовка дітей до участі у війні, це воєнний злочин, і він триває щодня на тимчасово окупованих територіях. У Маріуполі росіяни встановили пам'ятник на честь окупації. Звісно, з цього окупанти зробили величезне пропагандистське дійство на тлі зруйнованого міста. Для відкриття монумента, зокрема, спеціально приїхав губернатор Санкт-Петербурга Олександр Бєглов, про що повідомив журналіст Дмитро Казанський. За словами Бєглова, монумент – це знак великої честі, якої Росія удостоїла Маріуполь.
Очень знаменательно, что накануне празднования Дня 80-летия Победы в Великой Отечественной войны мы открываем этот монумент. Это знак той чести, которую достоин город Мариуполь.
Цинічності росіян немає меж, звісно ж. У цьому проявляється честь їхня. У чому? Десятки вбитих військових, зруйновані будинки, тотальний терор. Бо Росія прийшла не визволяти, а вбивати, гвалтувати і залишати по собі пам'ятники на честь цих всіх жахіть. Це ще одне свідчення цинізму росіян. Вони не просто нищать українські міста, вони насолоджуються цим і роблять з цього свято. Школи на тимчасово окупованих територіях перетворюють на військові осередки. Росіяни масово мілітаризують українських дітей. Російські окупанти на тимчасово окупованих територіях продовжують активну мілітаризацію українських дітей. Наприклад, в окупованій частині Херсонської області десантники армії РФ проводять уроки для школярів, де ті приміряють екіпірування, навчаються керувати дронами, накладати джгути та діяти в умовах хімічної загрози. А в окупованому Криму дітей у школах вчать управляти БПЛА як повноцінною військовою технікою.
Всем доброе утро. Сегодня мы с вами проведем урок мужества.
Варто також додати, що на мілітаризацію дітей на ТОТ виділяють колосальні ресурси. Лише на діяльність молодіжної воєнізованої організації «Юнармія» у 25-му році Кремль спрямував понад 1 мільярд рублів, удвічі більше, ніж минулого року. Це фінансування йде не на освіту, не на розвиток, а на промивання мізків, поширення пропаганди та перетворення українських дітей на нову армію РФ. Такі дії є грубим порушенням прав дитини та міжнародного гуманітарного права.
Нагадуємо, якщо ви мешкаєте на ТОТ і маєте детальну інформацію про мілітаризацію дітей або організаторів подібних заходів, передавайте її через анонімні чат-боти Центру національного спротиву. Це допоможе у фіксації злочинів окупантів. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося через тиждень. Україна переможе!